Вітаю! На огляді налобний світлодіодний ліхтарик TITANUM, модель T L F H нуль чотири. Купував я цей ліхтар в магазині Allo, використовуючи бонуси, тому обійшовся він для мене в тридцять п'ять гривень. Звичайна ціна становила двісті сорок вісім гривень. За бажанням можна пошукати в інтернеті та знайти значно дешевше. Характеристики пристрою. Світловий потік двісті люменів. Колірна температура шість з половиною тисяч кельвінів. Дальність променя дев'яносто метрів. Тип світлодіода X P E плюс КОП. Тип акумулятора – вбудований літій-іонний акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу двісті міліампер годин. Порт заряду Type-C. Сила струму заряду пів ампера. Час заряду три з половиною години. Захист від падіння один метр. Клас захисту від пилу та вологи ай пі ікс два. Тип оптики лінза. Матеріали пластик. Розміри вісімдесят два на сорок три та на тридцять міліметрів. Вага разом з акумулятором шістдесят шість грамів. В коробці знаходиться сам ліхтар, кабель Type-C для зарядки, налобне кріплення, а також інструкція. Давайте подивимось, за скільки можна купити цей ліхтар. Пишу пошуковий запит і переходжу в покупки. Бачимо, що на промі можна купити за двісті тринадцять гривень. Відкриваю це посилання. Тепер введу на промі аналогічний пошуковий запит. Далі натискаю на кнопку «Дешевше». В результатах пошуку можна ознайомитись, що найдешевша ціна становить майже двісті дев'ять гривень. З однієї сторони ліхтаря розміщений порт Type-C для зарядки, а також світлодіодний індикатор. Вони закриваються силіконовою заглушкою. На іншій стороні знаходиться магніт. Зараз я спробую прикріпити за допомогою цього магніта ліхтар до лінійки. Якщо обережно тримати, то ліхтар тримається, але від найменшого струсу ліхтар падає. На задній стороні ліхтаря нанесена наступна інформація: дата виготовлення, ступінь захисту від пилу та вологи, тип акумулятора та його ємність, вхідна напруга та сила струму. Звичайно, є механізм, який дозволяє виставляти необхідний кут нахилу. Натискаю один раз на кнопку і вмикається верхній світлодіод. Повторне натискання вмикає коп світлодіод. Ще одне натискання вимикає ліхтар. В режимі свічення утримую кнопку живлення для того, щоб зменшити яскравість. Відпускаю, тоді знову утримую для того, щоб збільшити яскравість. Аналогічно для коп світлодіода. Утримую для того, щоб зменшити яскравість. Відпускаю і знову утримую для того, щоб збільшити яскравість. Кріплення на голову одягається швидко ось таким чином.
За потреби можна відрегулювати діаметр, збільшити або зменшити його. Під час заряду світлодіод буде мигати. Після заряду акумулятора він буде світитися постійно. Ось так ліхтар світить на горищі. Верхнє світло, а тепер нижнє світло. Яскравим я цей ліхтар назвати не можу. Але камера телефона, на жаль, передати точне освітлення не зможе. Картинка буде виходити набагато темнішою. Тепер тестую на вулиці. Ось так світить верхнє світло. На метрів десять-п'ятнадцять точно світить непогано. Перемикаюся на коп світлодіод. Якщо в загальному, то так собі. А якщо зблизька, то навіть непогано. Ось подивіться, наскільки якісна картинка зблизька. Виставив яскравість коп світлодіода на мінімум і буду її збільшувати. Тепер буду збільшувати яскравість верхнього світлодіода. Тепер перевірю дальність променя верхнього світла. До дерева приблизно двадцять метрів. Можете самі спостерігати, що навіть на такій відстані розгледіти деталі важко. Розбираю ліхтар. Відкручую два шурупи. Знімаю праву та ліву кришки, які й виконують основну функцію утримання. Можемо спостерігати акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, плату заряду та розряду, а також світлодіоди. Акумулятор я повністю перед цим зарядив, тому міряю напругу. Мультиметр показує чотири цілих дев'ятнадцять сотих вольта. Робимо висновок, що акумулятор заряджається правильно. Буду проводити тест акумулятора на ємність. Навантаження показує напругу чотири цілих двісті шістнадцять тисячних вольта. Буду розряджати до двох цілих семи десятих вольта. Думаю, що цього вистачить. Виставляю струм розряду пів ампера. Залишається натиснути на кнопку Старт для того, щоб розпочався тест. Можемо спостерігати, що акумулятор віддає приблизно п'ятсот міліампер і приблизно два вати. І так, тест завершений. Він тривав дві години двадцять дев'ять хвилин і сорок дев'ять секунд. Акумулятор віддав чотири цілих вісім десятих ват години. Якщо в амперах, то це тисяча двісті сорок вісім міліампер годин.
Тобто маємо результат більший, ніж заявлено виробником. Давайте подивимось на аналог на Аліекспрес. Схожий ліхтар можна придбати приблизно за шістдесят сім гривень. Цей ліхтар має схожий функціонал та зовнішність, але в ньому використовується акумулятор формату чотирнадцять п'ятсот, тому енергії в такому акумуляторі буде набагато менше. І відповідно тривалість роботи також буде незначною. Залишилось перевірити тривалість роботи. Можете переконатися, що ліхтарик повністю заряджений. Тестувати буду на коп світлодіоді. Вмикаю ліхтар і натискаю на кнопку Старт на секундомірі. Пройшло чотири години, ліхтар світить так само яскраво. Можемо спостерігати, що температура не перевищує тридцяти п'яти градусів Цельсія. Маємо чотири з половиною години, ліхтар світить. І візуально так само яскраво. Я змушений їхати, але ліхтар вимикати не буду, секундомір також, беру все з собою. Майже шість з половиною годин ліхтар світить. Можливо, яскравість трішки зменшилась. І так, вже майже дев'ять з половиною годин блимає індикатор розряду акумуляторної батареї, і я буду зупиняти тест. Переходимо до висновків. Плюси в цього ліхтарика наступні. Заявлена ємність акумулятора повністю відповідає дійсності. У тесті я отримав більше, ніж тисячу двісті міліампер. Час роботи перевершив заявлений практично в два рази. До мінусів можна віднести пайку акумуляторів, а не точкове зварювання, а також, на мою думку, менший світловий потік, ніж заявлено. Якщо для вас не потрібне сильне яскраве світло, то я думаю, що цей ліхтар можна сміливо купувати. На цьому у мене буде все. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!